На нашому ресурсі в розділі «Теоретична частина» я додала новий параграф. Він називається «Розділ 2.0», і ось тут є така клікабельна вкладочка про те, що варто писати у розділі 2. Нагадаю, що в нас там іде три підрозділи. Перший – це концепція та ескізне проєктування ізометричних сцен та персонажів у ізометричному просторі. Другий – це проєктування ізометричних сюжетів у програмах комп'ютерної графіки. І третій – це підготовка проєкту до друку. Насправді, ну, нічого тут кардинально нового, складного немає. Зазвичай другий розділ менше, ніж перший. Це вже робота не з джерелами, це ваш власний винахід, тому десь 2-3 сторінки на кожен підрозділ, цього буде цілком достатньо. Загалом, про що маємо ми написати? Підрозділ 2.1 – це концепція та ескізне проєктування ізометричних сцен та персонажів у ізометричному просторі. І ось тут є такі клікабельні вкладочки, де можна подивитися, які питання собі задати для того, щоб <clears throat> краще за все цю інформацію викласти. Але загалом концепція полягає в тому, що ви надихалися якоюсь певною темою, і на основі неї та того дослідження, яке ви провели, тобто підшукали референси, подивилися те, що існує наразі на ринку, у вас сформувалася якась певна ідея. Ви подивилися, наскільки вона є релевантною, і вирішили для себе, що ось такий формат втілення вашої ідеї був би насправді досить цікавим. Додали до неї якихось своїх унікальних дизайнерських рис, і на основі цього у вас сформувалась ваша концепція. Тому вам потрібно описати цей процес. Можна використовувати такі формулювання, як під час дизайн-аналізу було з'ясовано, або проведене дослідження ситуації на ринку доводить, що, і потім переходити до опису <clears throat> своєї концепції, Там, наприклад, актуальність цієї концепції полягає у, і далі вказуєте вже конкретно те, що стосується вашої ідеї. Далі ви проговорюєте про жанр, про стилістику вашої сцени, про те, як вона буде виглядати вже після того, коли ви її повністю відпрацюєте. Далі переходите до конкретного опису, що буде зображено на ізометричній локації. Да, також розповідаєте про те, що сцена буде складатися з локації, з персонажами, які там будуть виконувати якісь певні дії, тобто якийсь сюжет описуєте, який у вас, або кілька сюжетів, які у вас на локації задумані, і розповідаєте, чим буде ваша сцена наповнена, які там будуть персонажі, які в них імена, як вони виглядають, як вони взаємодіють з простором ізометричної сцени, і потім переходите вже до якихось таких більш технічних описів, тобто яка кольорова палітра пасуватиме до локацій та персонажів, чи будуть у вас текстури, чи будуть якісь растрові вставки, якісь градієнти, і <clears throat> як ви це все втілили у вигляді ескізу та для якої цільової аудиторії буде цікавою ваша робота. Приклади формулювань, які можна використовувати, наведені тут просто для того, щоб ви орієнтувалися, як це писати, тому що пишемо ми, як і раніше, знеособлено, не використовуючи формулювання «я створив» або «я дослідила», а повністю використовуємо формулювання, які не акцентують увагу на авторі. Тому тут є певний набір формулювань, які ви можете використовувати для того, щоб відштовхнутися від певної тези і далі вже проводити <clears throat> свою власну розповідь. У другому підрозділі, це насправді найбільший буде підрозділ у цьому розділі, тому що тут ми описуємо процес проєктування ізометричних сюжетів у програмах комп'ютерної графіки, і це найпростіший для опису підрозділ, тому що тут ви фактично описуєте кроки своєї роботи.
Тут є також низка запитань, які вам потрібно собі поставити для того, щоб написати цей підрозділ. Але я думаю, тут взагалі з цим проблем не буде, тому що найкраще і найзрозуміліше це описувати процес роботи, який ви вже створили. Отже, тут у нас все починається з того, що у нас була певна задача. Да? Яка задача вам була поставлена, ви від цього відштовхуєтеся і розповідаєте про це вже своїми власними словами. Там, завданням на курсовий проєкт було створити ізометричний стікер-пак, і далі поступово розповідаєте процес роботи. Які у вас були параметри робочого файлу? Якою є роздільна здатність, кольорова модель, скільки монтажних ділянок потрібно було створити, чи ви створили одну монтажну ділянку, чи одразу чотири? Чому не одразу чотири? Тому що, можливо, у вас там ресурси не дозволяють вам зробити це. Потім ви переходите до опису технічних моментів, а саме створення ізометричної сітки. Для чого вона потрібна, як ви її створювали, які параметри задавали. Потім описуєте, як і для чого ви створювали екшенси, які вони взагалі бувають і які потрібні для цієї роботи, і як їми користуватися. Як ви переносили ескіз у робочий простір, чи додавали ви туди референси, там, чи вбудовували їх і так далі. З чого ви почали роботу над ізометричною локацією? <clears throat> Чи ви створювали одразу сцену, чи ви працювали окремо над предметами, потім вже розміщували їх в сцені, чи у вас взагалі паралельно там кілька файлів, де ви працюєте окремо над сценою, окремо над там якимись деталями, наприклад, предметами інтер'єру чи оздоблення, чи розподіляєте ви ці об'єкти на різні шари, і якщо розподіляєте, то для чого, яка потреба в цьому є? Якщо такої потреби немає, то як ви утворюєте ієрархію в слоях, тому що це важливо. Для чого ми це робимо? Ви також про це пишете. Ієрархія в слоях у нас утворюється групами, всі групи мають певну назву і всі об'єкти згруповані для того, щоб швидко з ними працювати. Створювали ви локацію в контурі спочатку, якщо робили там білі заливки, то для чого?
І для чого ви <clears throat> створювали локацію без кольору, для того, щоб перевірити, наскільки правильно вона у вас відмалювалась, це все теж описуєте. А далі <clears throat> також вказуєте, які інструменти ви використовували під час роботи у програмі Adobe Illustrator. Переважно це робота з пером, з стандартними геометричними фігурами, з панеллю трансформація об'єктів і Shape Builder та Pathfinder. Якщо ви використовували ще якісь інструменти, ви також їх зазначаєте, як і для чого ви їх використовували. Чи були у вас якісь складнощі під час роботи та як ви їх розв'язали? Як ви будували ізометричні проекції персонажів? І потім далі переходите до роботи над кольоровою палітрою. Яку кольорову палітру ви обрали, як ви готували кольорові зразки, це свотчі, якими інструментами ви користувалися для роботи з кольором. Нагадую, що у нас по роботі з кольором є окрема вкладка, досить об'ємна, яку варто переглянути для того, щоб розуміти, як краще працювати з кольором, тому що, можливо, ви для себе відкриєте якісь нові інструменти. І також їх потрібно буде потім описати. Загалом тут робота з інструментом Blend для того, щоб утворити кольорові розтяжки плавні, визначитися з кольоровою палітрою, утворити собі зразки кольорові, тобто swatches, створити ізометричні кубики для того, щоб бачити, який колір на якій поверхні у вас буде, який відтінок кольору. І також тут є інструменти Live Paint Tool і Live Paint Bucket Tool, і можливість використовувати інструмент Draw Inside, який дозволяє не створювати зайвих контурів поверх об'єкта, не використовувати відсічні маски, а працювати одразу в межах вже існуючого контуру. Ну і також, звісно, робота з градієнтом. Все залежить від того, як буде виглядати ваша сцена на етапі кольорового вивішення. Ну і знову ж таки, якщо ви додаєте якісь текстури, растрові вставки і градієнти, ви також це описуєте і також описуєте, як ви фіналізували ізометричну сцену. Другий розділ дуже так рясно супроводжується ілюстративним матеріалом. Якщо в першому розділі в нас переважно було 10 зображень локацій, які ми аналізували, то в другому розділі все, що стосується вашої розробки, додається до додатку Б. <clears throat> Тут я навела такий орієнтир зображень, які потрібні для того, щоб проілюструвати вашу роботу у додатку Б, але, звісно, це не вичерпний список, тобто ви можете ще на свій розсуд додавати певні зображення, якщо вважаєте це за потрібне. З чого ми починаємо на етапі ще концепції та ескізного проєктування? Це скріни з вашого мудборду, які ілюструють вайб та перелік об'єктів, ваші скетчі і фінальний ескіз, який вже пішов у роботу. Це те, що відноситься до першого підрозділу другого розділу. Далі процес роботи – це локація в контурі та білих заливках, кольорова палітра окремо, об'єкти окремо, скетчі персонажів і персонажів в ізометричному просторі окремо, процес роботи над кольором, готова сцена, і потім ми вже переходимо до формування вашого проєкту на проєктній площині. Проєктна площина – це планшети, на які ви розміщуєте вашу роботу для вже безпосередньо захисту курсової. Тут зверніть увагу, що в нас є ще третій підрозділ – це підготовка проєкту до друку. Ми зараз на ньому увагу не акцентуємо, тому що його ми будемо виконувати, коли в нас вже все буде відмальовано, і, відповідно, ми вже будемо розуміти, що нам потрібно створити і як, а зараз поки що про нього говорити немає сенсу. Але загалом пробігтися по тому, що в нас має бути на роботі, варто вже зараз. І тут основний момент – це ось ці чотири планшети, які в нас мають бути як демонстрація нашої ітогової роботи. Перший планшет буде наповнений вашою ізометричною сценою в кольорі, вона буде в великому розмірі, але до неї на планшет ще додається назва проєкту, яку ви маєте певним чином стилізувати, так, щоб вона цікаво виглядала. Потім локація у вигляді скетчу, тобто з чого ви починали, далі локація в контурі, тому ми виводимо її у вигляді PNG без фону.
щоб можна було мініатюри розмістити на цьому ж планшеті, і також кольорова палітра з зазначенням кольорових значень цієї палітри. Це наш перший планшет. На другому планшеті в нас будуть растрові концепти персонажів, тобто це скетчі персонажів, їх неймінг, але це скетчі в такому досить простому вигляді, хоч вони мають бути кольорові, але все одно це не означає, що це має бути прям повноцінний концепт, який ви відпрацювали, тому що, ну, це займає дуже багато часу. Але скетчі для основного орієнтиру, і потім далі вже відмальовані персонажі в ізометричному просторі. Тобто це персонажі, які вже розташовані в ізометрії в тих ракурсах, в яких вони існують в сцені, і також сюди додається назва проєкту. На третьому планшеті кожен об'єкт окремо в кольорі, також вказується назва проєкту, <clears throat> ну і зазначається, що це за об'єкти. А потім в нас після цієї роботи вже будуть готові всі елементи для того, щоб макетувати цей стікер-пак під друк. Там будуть свої нюанси, про це ми будемо говорити окремо, але загалом ви маєте розуміти, що на четвертому планшеті має бути макети вашого стікер-паку під друк, локація, об'єкти та персонажі у реальному розмірі в масштабі 1 до 1. Це не означає, що вони мають бути 500 на 500 мм. Це означає, що у вас об'єкти будуть розкладені на аркуші А4 чи А5 формату. Ще ми про це поговоримо з вами в залежності від того, яку поліграфію ми знайдемо, які потужності будемо мати, то відповідно до цього оберемо і розмір. То от якраз на цей планшет ми викладаємо саме макет у масштабі 1 до 1. Далі в додатку ми також демонструємо усі чотири планшети разом, і фінальне зображення – це окремо вже повністю повноцінна локація з сюжетом або кількома сюжетами, тобто три аркуші там поспіль у вас буде на цю діяльність присвячено, з усіма персонажами, об'єктами та кольорів. Напевно, те, що стосується другого розділу, це все. Далі ми з вами будемо розглядати, як формувати додатки, перелік джерел посилання, писати висновки, і після цього будемо тільки писати вступ і вже фіналізувати нашу пояснювальну записку. І на цьому, власне, робота над курсовим проєктом буде вже завершена.